Народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник СБУ Роман Костенко з нами на прямому скайп-зв'язку. Пане Романе, ну, кілька зробили ви цього тижня заяв, які, ну, можна сказати навіть, що десь частково підірвали український інформаційний простір. Давайте розпочнемо з Буданова, з інших змін, які можуть бути у Міністерстві оборони. Що вам зараз відомо станом на зараз? Чи досі розглядається варіант зміни, зокрема, голови головного управління розвідки Кирила Буданова, який з початку війни є одним з таких, можна сказати, одним з найпопулярніших українських військових, якщо можна так висловлюватися.
Яскравих.
Яскравих, точно. І ось уже розслідування з'явилося про те, що ГУР, ну, щоправда, це не про президентське медіа точно його зробило. Українська правда, давайте називати речі своїми іменами, в якому йдеться про те, що, ну, не завжди ГУР, скажімо так, отримує всю ті озброєння, за які оплачує, і не завжди отримує назад кошти, які оплатила за ті озброєння, які не отримала.
Добрий вечір, студія, добрий вечір всім. Ну, що стосується Буданова, там дійсно ми бачили і чули в засобах масової інформації багато було сказано про те, що начебто є історія, що його збираються зняти, що там вже прийнято рішення в Офісі президента, і там різні причини називалися, там його медійність, вставляння його в рейтинги, або те, що він там займається там піаром, а не війною, там хтось там його звинувачує в якихось проведенні операцій, це багато було історій. Навіть там коментували це, і я про це говорив, але я відразу казав, теоретизував, що якщо це буде, тому що, ну, ми вже багато таких бачили історій, коли хтось щось говорить, а воно на рівні чуток, хтось їх, можливо, спеціально запускає. Що ми маємо станом на зараз? Станом на зараз у нас 3 дні тому, якщо я не помиляюсь, був комітет, коли ми затверджували бюджет Сил оборони на 2025 рік, і туди був викликаний міністр оборони, який представляв бюджет Міністерства оборони на 2025 рік. І я йому безпосередньо задав питання стосовно того, що, ну, Буданов є його підлеглим згідно закону, і що за чутки ходять про те, що там і начебто збираються знімати керівника розвідки. На що міністр оборони під стенограму прямо відповів, що він про це чув в засобах масової інформації, але він не знає, хто ці чутки розповсюджує, цього не планувалося і на найближчий час не планується. Тобто це була відповідь міністра оборони України на комітеті. Тому така моя відповідь вам. От те, що було, я вам пересказую.
Угу.
Вугледар, пане Костенко, цікаво дізнатися, тому що є офіційна інформація, що наші військові покинули цю територію. Зрештою, президент сказав, що нам важливо зберігати життя наших військових, і це теж великий плюс для нас, як для держави. Але все ж в стратегічному плані, як це наші позиції змінило, що це може далі означати, з того, що можемо говорити, давайте говорити в прямому ефірі про це.
<clears throat> Ну, я скажу як військовий, людина, яка, ну я не те, що людина, яка, я скажу так, що я з 14-го року, ну, в армії з 2001-го, ще коли мені 17 років було, а з 2014-го приймав участь спочатку в антитерористичній операції, ну і з 22-го року теж мав якусь дотичність до цього. І, звичайно, що ну, ситуацію і говорити про те, що коли ми відходимо, що ми зберігаємо життя військових, це, звичайно, правильно, але ну, з такою ситуацією можна, в принципі, відразу відійти з усіх наших позицій і далі не битися. Тому потрібно вибирати і розуміти, де ми що робимо. І якщо ми навіть про це думаємо так, то я думаю, як мінімум Верховний Головнокомандувач про це заявляти не повинен. Може, про це може сказати політик, але не Верховний Головнокомандувач, тому що ну, будь-який відступ, навіть якщо він нас примусили це робити, він вимушений, і це не перемога. Це поразка, яку ми терпимо всією країною через те, що хтось або прийняв неправильні рішення, або хтось не домігся великої кількості зброї, або хтось, коли ми говоримо про те, що там ворог перемагає нас в кабах, значить ми не забезпечили наших військових тим, що вони можуть там протидіяти цьому. На цьому є наша вина, і це точно не перемога. Тому говорити про те, що ми відходимо через це, тому що от нас винудили, ворог виявився сильнішим на даний момент, і нас змусив вийти, там, створив такі умови, що ми виходимо. Давайте називати речі своїми іменами. Чому так вийшло? Про це потрібно розбиратись, про це потрібно говорити. Ми знаємо, що там стояла героїчна 72-га бригада, яка майже 3 роки ну, там, зі змінами тримала цей напрямок і досить успішно тримала, а зараз була змушена вийти, тому що от так от було.
Угу.
Вона стерлася, знаю, що там в неї були великі втрати, потім є питання, чи в неї були свої підрозділи, чи придані підрозділи. Потім ми всі чули про ротацію, яку хотіли вивести, але потім через деякі обставини їх не вивели, ну і зараз маємо те, що маємо. Тому я вважаю, що це історія, про яку, ну, як мінімум, президент має не розібратися, як Верховний Головнокомандувач.
І ще одна тема, яку також з ваших вуст почули, хотіли би, ну, більше розкрити в нашому ефірі. Ситуація з мобілізацією. Чи все в нас гаразд саме зараз, коли начебто запрацював резерв плюс, є інформація про те, що повістки будуть поштою людям надходити. Ну, таке просте питання. Чи все в нас добре з набором людей до війська?
Ну, дивлячись, що ми вважаємо за добре, тож мобілізація – це таке глибинне питання. Можна казати, що у нас все добре з кількістю, або у нас все добре з якістю, але у нас ніколи не було добре ні з кількістю, ні з якістю. Тут все відносно, тому що, мабуть, мобілізація у нас була задовільна десь до середини 22-го року, коли стояли черги, коли це та перша прослойка нашого населення, які йшли добровольці, от вони були самі активні, мотивовані, вони йшли далі, йшли на спад, далі пішли люди, які типу, ну, заберуть – піду, не заберуть – не піду. А зараз прийшла черга тих, хто, ну, типу, не піду, але якщо заберуть, то вже буду щось робити. А ще залишилось багато тих, хто не піду і не буду щось робити, піду в СЗЧ. Тому ситуація яка? Там деякий час ми після набрання сили закону набирали певну кількість, вона була набагато більша ніж та, що ми забирали до закону, і всі були задоволені, це там була якась кількість, яка там нам дозволяла поповнювати втрати і там створювати деякі нові підрозділи. Але це була кількість. Про якість говорити не приходиться, тому що те, що маємо робити, і те, що робив би я, це в першу чергу ставив би завдання ТЦК, це набирати саме людей для тих, хто героїчно б'ється на полі бою, а не так комплектовувати просто тилові підрозділи, коли в нас армія там мільйон, да, тилові підрозділи укомплектовані, а саме ті, хто б'ється на полі бою, їх якраз нема, бо якраз там самі великі втрати, а набираючи в ТЦК обмежено придатних, ми не можемо їх укомплектовувати, бо людина каже, що я обмежено придатна. Тому кількість має дорівнювати якість. Якщо це не буде, то ситуація буде дуже погана. Зараз за цей останній місяць, я не буду казати про цифри, звичайно, це таємниця, але понизились. І я ще раз кажу, що тут зараз хто у нас відповідає, в першу чергу уряд, ну і я вважаю, як лідер, верховний головнокомандувач, міністр оборони, вони, ну, це люди, які по факту ведуть за собою націю в цій великій вітчизняній війні, і вони мають робити так, щоб люди мобілізовувались, мотивувати їх і робити все, щоб вони йшли захищати країну. Якщо вона знижується, значить хтось не допрацьовує, це факт.
Пан Романе, ви говорили також про зниження ймовірне мобілізаційного віку. А чи обговорювали це запитання, ну, це на комітеті, чи це вже якісь офіційні розмови про це є? І про який вік йдеться?
Дивіться, я казав виключно свою точку зору. Ну, дивіться, ми завжди про щось говоримо на комітеті. Там, ну, саме як комітет на комітеті, коли ми сидимо і офіційно відкритий комітет, такого обговорення я не пам'ятаю, але, звичайно, дискусії ведуться. І моя позиція, що ми маємо... Дивіться, я вам ще раз скажу, що у всьому світі немає такого, що люди там з 20 років, з 18 років не призиваються. Мені пишуть мої колеги, просто там конгресмени, які кажуть: дивіться, ми вам даємо озброєння, ви там кажете, у вас немає людей, а як це у вас до 25 років не призивають? Це як взагалі? Ну, мені важко пояснити, бо я не знаю чому. От, ну, в мене юридично є відповідь, тому що у нас там прописано в законі там військовозобов'язані від призовників, але реально, отак от, коли ми б'ємось в самій, мабуть, жорсткій війні, в якій колись доводилось бути нашій країні, це факт, і взагалі країнам в 21 столітті, а у нас є там якийсь вибор, на хтось призивається, хтось не призивається. І мені часто, коли говорять, от я кажу цю тезу, вона ж для багатьох є непопулярною, а ми маємо бути реалістами.
Угу.
У нас не вистачає людей, у нас не вистачає людей саме таких молодих. І мені кажуть, там різні доводи доводять, кажуть, а ми отримуємо там втрачене покоління, бо вони підуть на війну і вони будуть втраченим поколінням. А я кажу, ну люди, дивіться, якщо вони не хочуть іти зараз, там, ця категорія людей захищати нашу країну, значить вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче йти захищати свою батьківщину. Зараз не про всіх кажу. І ми маємо це розуміти. Тому моя позиція така, що там хай не з 18, а з 20 років ми маємо призивати, комплектувати і всі разом битися за нашу країну. У нас можна депутатом балотуватись і приймати складні управлінські рішення, закони з 21 року, а воювати з 25. Ну, щось тут не б'ється, я не знаю, хто це придумав.
Є у нашій студії репліка. Будь ласка, пане Андрейків.
Чи вам відомо про протокольне рішення від жовтня 2022 року, відповідно до якого на нараді під головуванням міністра внутрішніх справ були розформовані добровольчі формування територіальних громад, які були одним із невід'ємних елементів національного спротиву поряд з територіальною обороною і підготовкою громадян? Тобто на нараді від 10 жовтня, якщо я не помиляюся, 2022 року добровольчі формування територіальних громад були розформовані і переведені зовсім інший статус. Я це говорю достовірно, тому що я являюся керівником штабу добровольчих формувань Львівської області, і в нас значна кількість громадян були підготовлені нашими силами територіальних громад, були побудовані кімнати зберігання зброї, люди по ночах підтримували поліцію у чергуваннях мостів, громадського порядку, захисту об'єктів критичної інфраструктури. Я ще нагадаю коротко, що армія Цехал Ізраїлю, яка сьогодні героїчно б'ється, насправді була створена з трьох добровольчих формувань – Іргун, Хагала і Лехі, які фактично, коли Ізраїль отримав незалежність, були об'єднані у військові підрозділи. Тобто саме добровольці стали основою ефективної оборони, ефективної збройних сил, які на сьогоднішній день воюють з ворогом в наші часи. Дякую.
Ну, якщо ми говоримо про армію Цахал, то це, ну, у них починалося все з добровольчих, а потім все рівно переросло в регулярну армію, яка зараз, ви правильно кажете, героїчно б'ється на своїх фронтах. Що стосовно цього протокольного рішення, мені невідомо, але я знаю, що по ДФТГ вони навіть за законом, вони військово зобов'язані і вони мають право бути призвані на військову службу і не залишатись в підрозділі ДФТГ. Це щоб не виходило з того, що, наприклад, в ДФТГ там хтось служить, а там з самого початку було, скажімо так, вирішено, що ці люди, вони до якогось моменту там знаходяться, а потім їх можна призвати, щоб вони теж виконували завдання на лінії зіткнення. Тому я думаю, що таке рішення було і прийнято, щоб ці люди також допомагали, тому що вони ж йшли для цього в ДФТГ, щоб допомагати. Я знаю, що були там хтось проти, що от ми воюємо от виключно на своїй території біля своєї громади, але з моєї точки зору це неправильно. Ми всі воюємо в різних містах, щоб якраз до тієї громади, де знаходиться це ДФТГ, не прийшов ворог. Це моя позиція. А щодо цього рішення, не знаю, чесно.